Вітаю вас. Роботу телеканалу НТК продовжує програма «На часі». І сьогодні ми маємо актуальне інтерв'ю із представником Національної ради у Івано-Франківській області Ігорем Масловим. Вітаю вас, пане Ігоре, на Коломийщині.
Вітаю, вітаю.
Сьогодні будемо говорити про питання, які, власне, стосуються і десь мають свою актуальність, оскільки і радіо, і телебачення, і медіа загалом мають великий вплив, на мою думку, на людей, на українців, зокрема. І, мабуть, що більше сьогодні ми привернемо увагу до радіо, власне. Ну, але загалом, на початку скажіть, будь ласка, як сьогодні взагалі і чим живе сьогодні медіапростір Івано-Франківщини?
Медіапростір Івано-Франківщини протягом багатьох років, і особливо, напевно, останні 5-6 років, ну, він активно розвивається. Активно розвивається щороку. Ну, перший великий такий був етап, такий прорив, це коли всі місцеві телеканали з аналога перейшли в цифру. Ми дуже довго цього чекали. Насправді, напевно, одна з передостанніх, можливо, областей, яка перейшла на цифру саме ну, для місцевих каналів, тому що довго переховували частоти. Це був перший такий прорив, тобто ми не втратили жодної компанії телевізійної. Дуже активно розвивається у нас, значить, ринок радіомовлення в області. Постійно збільшується кількість точок, де відбуваються трансляції. Минулого року ми мали приріст одна нова радіокомпанія, ну, яка була прописана на той момент в Косові, вона розпочала мовлення в Косові. Ну, я чому кажу, що була прописана, тому що після початку мовлення вона змінила місце розташування на Івано-Франківськ, але мовить в Косові. Збільшується постійно кількість друкованих медіа, онлайн-медіа, провайдерів, тобто, в принципі, ринок живе. І можу сказати, що всі наші мовники активно працюють. У нас за останні роки взагалі не було ні припинення мовлення і роботи, ні призупинення мовлення. Тобто всі наші мовники ефірні працюють активно і збільшують територію покриття. Снятинська радіокомпанія виграла конкурс у Львові і незабаром розпочне мовлення. Це для нас просто було дуже, ну, така значна подія, тому що невелика компанія, яка мовить виключно на Снятин, отримала перемогу на мовлення у Львові. Ну, це для нас це було, знаєте, у нас ще не було таких конкурсів, щоб невеликі компанії отримали перемогу в інших обласних центрах, скажімо так. Тому медіаринок розвивається, активно живе. Сподіваюся, що так буде і надалі.
А скільки в нас в області працює ліцензованих радіокомпаній, власне?
Дивіться, ми зараз, ну, якщо рахувати по суб'єктах мовлення, тобто раніше ми рахували по компаніях, по старому закону, по закону про телебачення і радіомовлення. Тепер у нас трошки інша, скажімо так, інші показники. І, ну, якщо брати суб'єкти, тобто саме компанії, їх 13. 13 радіостанцій. Якщо брати кількість медіа, як зараз вже, ну, треба говорити по закону про медіа, а це кількість точок мовлення, фактично кількість ліцензій, ну, кількість ідентифікаторів медіа, то у нас їх 28. 28, і незабаром буде оголошений новий конкурс ще, тобто ми, ну, тобто він, один конкурс вже оголошений і до 28 серпня приймаються документи, це на Городенку. Очікуємо новий конкурс на Верховину, очікуємо новий конкурс на Дебославці, очікуємо ще один конкурс на Івано-Франківськ, тобто ця кількість буде збільшуватись. Отже, на даний момент 13 радіокомпаній Івано-Франківщини здійснюють мовлення в 28 населених пунктах області. З одного боку це багато, з іншого є певні проблеми.
А чи є у нас на Прикарпатті, скажімо так, білі плями, так? Тобто, де немає радіосигналу?
Є, ви знаєте, є, не дивлячись на те, що кількість радіостанцій велика, не дивлячись на те, що по території, по площі Івано-Франківська область знаходиться буквально в самому списку, ну, в самому кінці списку всіх областей України за територією і по населенню. Але білі плями є. Ну, найперше, ну, ми трошки, скажімо так, вирівняли там ситуацію. Це Рогатинщина. Велика проблема – це Галич, тому що він закритий горою від Івано-Франківська і міг би приймати сигнали від Франківська, а Франківську 19 радіо. І є проблеми певні в Верховинському районі. Там працює, в принципі, багато радіостанцій наших, але через гори, через рельєф і через те, що населені пункти розкидані, скажімо так, по великій території, навіть та сама Верховина має багато присілків, то покриття там не дуже. І ми зараз думаємо, яким чином можна або підняти потужність офіційно, тобто, щоб нам прорахували збільшення потужності, або все ж таки збільшити кількість точок мовлення. Знову ж таки, та сама Городенківщина, яка фактично не покрита місцевим радіосигналом, трошки добивають там радіостанції з Тернополя, але все ж таки ну, в тому числі українського радіомовлення, <clears throat> і в тому числі суспільного радіомовлення, і приватного радіомовлення там мало. І от конкурс Городенці, принаймні, вже буде вирішувати цю проблему. Снятин так само, є одна радіостанція, але через невелику потужність хотілося б покриття трошки більше. Є над чим працювати, і головне, що наші радіомовники, вони зацікавлені в тому, щоб збільшувати своє покриття на території області. Тому що всі розуміють, що чим більше ти покриваєш, тим, в принципі, ну краще працювати зараз. Звичайно, цей ринок трошки реклами піднімається. Останні 3 роки всім було важко працювати, але вже пішла реклама, і медійники зрозуміли, що можна збільшувати територію покриття, вкладати кошти в розвиток мовлення, і, відповідно, тим самим ми будемо мати більшу територію області з покриттям радіосигналу. Так само радіо Сяйво Коломийське насправді має велику територію покриття і в Коломиї, і в Татарові, біля Буковеля в ту сторону, і Бурштин, ну, різні точки, і наскільки я знаю, ну і по дорозі на Городенку, і в Косівському районі Річка. Тому всі зараз думають, щоб покрити якомога більшу територію області.
От, власне, так для людини, яка трішки, можливо, там далека, десь від радіо цього, от в який спосіб вдається покращувати цей доступ, так, до якісного, і це встановлення певних веж, можливо, чи ще щось?
Ну, дивіться, у нас веж насправді дуже багато. Якщо брати по вежах, то у нас 21 державна вежа і 3 приватні вежі. Тобто для такої області, як наша, по території цього достатньо. Але не всі вони задіяні, тобто на багатьох вежах працюють виключно, вони працюють для ретрансляції мобільного зв'язку. Прорахунок частот, тобто найголовніше прорахунок частот, навіть те, що ми фактично за останні пару років провели 6 конкурсів і запустили 6 точок мовлення, це прорахунок частот і бажання мовників йти на конкурси. От, тому, ну, єдине, ну, просто кожна компанія вже розраховує і думає, куди їм краще піти. От, наприклад, так само, як Сяйво Коломийське, так само, як Західний полюс, так само, як Краї, так само, як Дзвони Франківські. От, вони замовляють прорахунок частот, і, відповідно, приходять частоти, вони йдуть на конкурс, і в більшості випадків по потужності, яка заявляється і по області, ну, йдуть місцеві компанії. Ну, і вони між собою вже, в принципі, орієнтуються, хто куди хоче, і не заважають один одному. Тобто ця робота трошки така довга, тому що прорахунок частот і вихід частоти на конкурс, він займає приблизно 2-3 роки. Тобто, якщо ми зараз маємо Городенку, вже закінчення прийому документів і десь до кінця року буде конкурс, то насправді 4 роки тому подали документи на перерахунок частоти. В Гошеві в вересні буде розпочати мовлення, радіомовлення. Це Калуський район, на вежі, яка знаходиться на території монастиря Гошівського. Там дуже висока точка і буде велике покриття. 5 років ми чекали. Тобто цей процес, і я всім кажу мовникам, якщо ви щось хочете, плануєте наперед, замовляйте частоту. Можливо, це буде і швидше. Але ну, 2, 3, 4 роки треба розраховувати. Тому цей процес трошки довгий, але зараз якраз пішли в роботу частоти, які замовлялися дуже давно. Тому ми маємо ну, таке суттєве збільшення покриття радіомовлення в області.
Пане Ігоре, як ви моніторите місцеві медіа, зокрема на наявність чи відсутність, ну я впевнена, що у нас на Прикарпатті немає такого ворожого контенту, так? Ну і загалом.
Дивіться, ну, ворожого контенту ви маєте на увазі в ефірі місцевих чи взагалі?
Так.
Ні, ну в ефірі місцевих, дивіться, ми постійно здійснюємо моніторинг і телемовлення, і радіомовлення, періодично, ну, скажімо так, по колу проходимо всі наші медіа. І коли ми моніторимо, тобто моніторинг з радіо або телемовлення – це просто прослуховування. Це прослуховування ефіру, і пісень в тому числі, і програм в тому числі. Тобто мова не йде, я от, ну, чергове, напевно, ну, щоб люди розуміли, що мова, тобто ми не цензори. Тобто мова не йде про цензурування, що сказали, ну, наприклад, там, про міського голову, там, чи є якісь момент. Тобто є дуже чіткі пункти в законі про медіа, які визначають, що можна, що не можна. Ну, вірніше, що не можна. Тобто контент, який шкодить дітям, там, пропаганда війни, невизнання території України, пропаганда, ну, тобто, це пропаганда алкоголю, зброї, ну, і так, ну, тобто ми слухаємо, чи раптом в ефірі наших місцевих мовників буде такий контент. Але слава Богу, ну, по-перше, наші мовники всі вже такі, знаєте, ну, скажімо так, для медіа це поважний вік, це 25+. Я не знаю, чи багато областей, які можуть сказати, що у них майже всі ефірні мовники мають вік 25+. Тобто це люди, які пройшли вже багато років роботи, вони розуміють, як треба працювати, і у нас всі просто, ну, всі наші медіа дуже сумлінно виконують законодавство. Тобто ворожого мовлення або такого мовлення забороненого в ефірі наших медіа немає. А відповідно ми так знаходимося і, тобто у нас є 50 кілометрів кордону з Румунією, от, але оскільки там горний рельєф, і ті 50 кілометрів і гори не дають можливість зайти до нас або радіосигналом, або телесигналом з Румунії. Тобто, ну, тут мова не ворожа, а просто взагалі іноземний. Жодного іноземного ефірного радіо або телемовлення в Івано-Франківській області немає. З іншого боку, ну, не секрет, і тут ми нічого не можемо зробити. Це біда всієї території України, і в тому числі цей сигнал проходить, що не помиляюсь, до Франції, до Німеччини. Це гігаватні передавачі російські в Придністров'ї. І на певних там частотах, не FM, тобто треба мати спеціальне обладнання, яке не у кожному, скажімо так, ну, той діапазон частот, але пробивається, ну, особливо при гарній погоді, пробиваються російські радіостанції, дві. Але на тих частотах нічого не можна зробити абсолютно, насправді. Тут ми безсилі. Був момент, певний період часу, коли ці радіо не працювали, що ви пам'ятаєте, було повідомлення, що, ну, скажімо так, добрі невідомі люди підірвали ще дві вежі в Придністров'ї, з яких відбувалось мовлення, в тому числі на Молдавію, і, ну, на Україну. Десь приблизно півроку ці радіо не працювали, зараз відновили мовлення. Ну, але я вважаю, що тут абсолютно нема, ну, скажімо так, це не є, ну, це не є критично, по-перше, тому що, щоб знайти ці станції, треба мати, ну, тобто на звичайних приймачах з машини або на домашніх музичних центрах ви цього не почуєте. Ну, але з іншого боку, я от, ну, консультувався з УДЦР, працівниками, і всі кажуть, що з цим щось зробити неможливо, хіба що просто ці станції перестануть мовити. Ну, що періодично буває. От. Ну, а щодо наших мовників, то абсолютно я спокійний, і всі результати моніторингу показують, що ефір абсолютно відповідно до норм закону, ну, відповідно до, ну, тобто всі вони свідомі.
А чи були взагалі якісь скарги або нарікання, наприклад, від мешканців? Так? І якщо були, ну, на локальні медіа, і якщо були, то які саме? Ну, може, зможете пригадати якусь одну, два, три.
Були, от ви знаєте, ну, щодо скарг, тут не буває місяця, щоб якась скарга хоча б одна не прийшла по телефону або телефонограма. Дуже багато людей скаржаться. Не всі знають мій телефон, хоча це не є секрет, але багато хто скаржиться на гарячу лінію Кабміна, і воно з гарячої лінії Кабміна цей телефон знає багато, насправді, людей. І воно доходить через Нацраду вже на область. На що скаржаться? Хтось хоче почути більше релігійних. Ну, тобто основні скарги, в тому числі в Коломийському районі, це більше релігійних програм у вихідні, що, ну, їх мало. Була скарга в тому числі, чому немає релігійних програм ввечері.
Були окремі скарги, що хотіли чути більше україномовної музики. Ну, я вам скажу, що щодо україномовної музики, то ми знаходимося на першому місці в Україні серед всіх областей за середнім показником по кількості україномовних пісень в ефірі. У нас є три станції, у яких 100% україномовної музики, і найменший показник, який ми маємо, це 54% при нормі закону 40%. Тобто середній показник ми на першому місці в Україні по кількості, ну, україномовних пісень, але все ж таки є скарги на те, що комусь хотілося б почути ще більше україномовних пісень. Ну, то, що скарги, а люди дуже, знаєте, я просто відчуваю, що люди цікавляться і радіо, і телестудіями місцевими, тому що якщо раптом пропадає ефір, це буває, ну, особливо коли виключали світло, ну, протягом там 15-20 хвилин починаються дзвінки. Пропало радіо, що сталося? Поверніть радіо в ефір. Люди постійно слухають, відчувають і телефонують, відразу хвилюються, що сталося, і просять повернути в ефір. Тобто основні скарги такі, а більше, ну, принаймні більше не було. Ще було по провайдерах, це стосується програм європейських телеканалів російською мовою. Ну, то об'єктивно телеканали, які зареєстровані в Європі, вони багато мовлять російською мовою. А по всіх законах європейських медійних, в тому числі, якщо канал має ліцензію Європи, то ми не можемо заборонити йому мовити на території, в тому числі України. Ну, така ситуація. Поки що так, над цим працюємо всі. Я сподіваюся, що з часом кількість україномовного контенту, в тому числі в кабелі, збільшиться.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи є якісь <clears throat> ініціативи чи, можливо, програми от для підтримки, власне, локального контенту, локальних медіа?
Є і активно працюють. Дивіться, є дві ініціативи, які особливо почали діяти активно під час ковіду. Почали, і з початком війни вони активізувалися. Це обмін контентом від Незалежної асоціації мовників, від НАМУ, і друге – це Media Change Ukraine. Це величезна така база програм місцевих радіо і телекомпаній. І будь-хто може зареєструватися, тобто, ну, в даному випадку НТК або Радіо Сяйво, ви реєструєтесь, ви викладаєте в загальну базу свої програми. Тут немає значення, що ви хочете взяти дві, ви маєте поставити дві. Хоч одну програму ви виставляєте, але ви отримаєте доступ до всього контенту, що є. Дуже багато програм з усіх областей, тобто там величезна база, і для тих, до кого є проблема, наприклад, зараз через виготовлення контенту цікавого. А повірте мені, ну, у нас дуже багато цікавих програм, ну, виготовляється в межах України місцевими станціями. Весь продукт там україномовний.
І багато місцевих телекомпаній, радіокомпаній користуються цим і беруть ці програми. І це просто їм фактично як допомога, тому що особливо з початком війни, коли кількість людей, які працюють на медіа, ну, відразу там був відтік людей, тобто люди поїхали за кордон, нові програми не виробляються, особливо це стосується дитячого контенту. От, то можна було брати, і люди беруть і користуються. Я навіть знаю, є на Закарпатті одна телекомпанія, яка фактично минулого року тільки розпочала свою роботу і фактично за допомогою цих програм нормально увійшла в робочий ритм і зрозуміла, як що можна виробляти. В тому числі вони заключили договори з такі угоди і обмінялись досвідом з іншими телекомпаніями напряму. Це суттєво допомагає, і слава Богу, що цей проект розвивається. І ну, я кажу, що якщо ви хочете навіть компанію з нуля зробити і зробити собі ефір 24/7, то там дуже багато програм є.
Як ви вважаєте, яких викликів варто очікувати найближчим часом радіостанціям, радіомовникам?
Ну, справа, ну, дивіться, найближчим часом я беру і коротку, ну, <clears throat> і коротку перспективу, і ну, таку більш далеку. <clears throat> Медіа активно розвивається. Загалом медіаринок, і не тільки України. Дуже багато нових медіа. Зараз активно розвивається онлайн-медіа. Ну, друковані медіа, як завжди, були і будуть. Онлайн-медіа, мовлення на різних платформах. І, ви знаєте, зараз просто основний виклик – це зрозуміти для медіа, що якоїсь, ну, роботи в одному форматі скоро буде замало. Тобто, якщо ви просто мовите, у вас радіоефір або телеефір і більше нічого. Тобто, треба ще робити, наприклад, там, плюс сайт, плюс мовлення в інтернеті, плюс ще щось. Тобто, починати здійснювати діяльність на різних платформах в тому числі, тому що зараз вижити за рахунок одного виду мовлення це майже неможливо, тому що все йде вперед. І глядач, і слухач хоче почути або побачити саме в той момент, коли йому буде зручно. І технології є для цього, тому просто медіакомпанії, які йдуть, скажімо так, за розвитком технологій, вони будуть почувати себе нормально. Ну, вам скажу, що в тому числі, наприклад, якщо брати от, ну, вашу групу компанії, так і телебачення, радіо, от ви відчули, ну, у вас за останні пару років ви дуже активно розвиваєте свої сайти. Плюс мовлення в інтернеті, плюс програми, які викладаються на YouTube. Хтось може подивитися, ну, за яке число програми. Тобто треба розвивати різні види мовлення, різні види роботи і просто розуміти, що розвиваються технології, і глядачі, у них, ну, якесь, знаєте, таке бажання йти так само в ногу з часом і відповідно вимагати від медіа так само, щоб вони розвивалися разом з усіма. Основне просто розуміти, що просто за рахунок мовлення або в телевізорі, або мовлення на радіо вижити скоро буде неможливо. Треба щось мати ще інше, тому що хтось хоче почитати, хтось хоче послухати якусь програму, хтось хоче розшифровку почитати. Треба робити максимально можливо для свого і глядача, і слухача. Тому що кількість медіа збільшується, а слухачі фактично так, ну, кількість людей у нас набагато не збільшується. Тому є висока от конкуренція в медіа, і вона вже відчувається. Особливо по рекламі, коли люди просто будуть слухати ваше радіо або дивитись ваше телебачення, ну, тоді до вас буде йти реклама.
Як ви вважаєте, варто чи потрібно, і чи можна змінити щось в регулюванні для кращого розвитку місцевих медіа?
Дивіться, закон про медіа працює фактично 2,5 роки. І це не є якась догма, це не є щось стале. Попередній закон про телебачення і радіомовлення працював з кінця 90-х років і фактично по 22-й. Там були невеличкі зміни, які стосувалися квотування в ефірі радіо і телебачення. Закон про медіа вже вносили правки двічі. Наступні правки зараз у Верховній Раді, вони трошки змінюють цей закон. Ну, тому що, по-перше, розвивається медіа, розвиваються технології, все йде вперед. І треба слідкувати за цим. Тому я вважаю, що закон про медіа буде ще покращуватись. Ну, якщо ви запитаєте у будь-якого керівника медіа, будь-якого, онлайн, друкований, радіо, телебачення, то всі вам скажуть, особливо хто працював останні роки ще по старому закону, що стало жити і працювати набагато легше. Регулювання стало менше, ну, регулювання з боку Нацради, тобто більше віддається на саморегулювання і спільне регулювання. І це правильно, тому що не все можна вмістити в рамках закону. І медіа повинні самі розуміти, в тому числі, і виробляти ті правила роботи, і відповідно працювати по тих правилах, які вони прописали і прийняли. Тому закон буде розвиватися, закон буде змінюватись. Це не є щось таке постійне, що ми будемо жити, не знаю, 10-15 років. І це правильно, як будь-який нормальний закон, а тим більше медіа, яке не стоїть на місці.
От, власне, так підсумовуючи нашу розмову, от як ви сьогодні можете окреслити роль радіо, зокрема, от в сучасному світі, в час війни, коли, як ви казали самі, так люди десь не почули радіо, вони вже переймаються, отримують цю інформацію. Наскільки сьогодні важливо, щоб радіо працювало, щоб телебачення працювало? Яка сьогодні його роль?
Ну, дивіться, насправді зараз важливо всі види медіа важливі, всі види медіа повинні працювати. Це стосується і газет. Ви знаєте, якщо не вийде газета вчасно, повірте мені, Люди вже починають питати, вже телефонувати в редакцію або шукати спосіб, чому нема газети, чому нема в продажі, чому нема по передплаті. Якщо ви не можете відкрити сайт, який ви постійно читаєте, ви починаєте шукати, писати, телефонувати. Це стосується так само радіо і телебачення. Чому феномен радіо і чому я вважаю, ну, на мою таку суб'єктивну думку, все ж таки радіо має більшу вагу серед всіх медіа. Тому що для того, щоб слухати радіо, не треба, ну, для телевізора ви повинні сісти, дивитися, тому що ви щось пропустили, не побачили, тому що специфіка телебачення пов'язана з тим, що звук і картинка, вони йдуть поруч. Іноді, знаєте, і іноді буває так цікаво, коли телевізійники беруть свої, ну, радійники беруть програми телевізійників і пускають в ефір. І ти слухаєш по радіо телепрограму, і ніби ти знаєш, про що там. Але іноді важко уявити. Ну, коли ти слухаєш програму, яку ти бачив, це одна справа. А коли щось нове, іноді важко, ну, зрозуміти, про що йде мова. Тому телевізор треба уважно дивитися. На це треба час, увагу, настрій. Радіо, ви знаєте, як у нас радіо грає і в машинах, і в кафе, і в магазинах, і ви можете слухати вдома ввечері радіо. Не треба постійно дивитись на радіоприймач, тобто воно йде фоном. А фоном йде все і музика, і реклама, і програми. Тому все ж таки вага радіо, вона є трошки більшою. Плюс до того, суспільне мовлення, радіомовлення у нас дуже сильно розвивається. Три програми в ефірні, і четверта, ну, вона називається «Радіоточка» в інтернеті. Зараз, ну, ще суспільне мовлення запустило таке радіомовлення в інтернеті з казками дитячими. Постійно 24/7 там читають казки. Дуже гарна там начітка, тобто, ну, що для малих дітей включити, і воно буде грати. Що стосується радіо, воно більш активно розвивається, от, ну, якщо навіть брати по частотах і по тому, як у нас, ну, скільки у нас радіостанцій, скільки у нас телебачення. Все ж таки радіостанцій у нас більше. Вага радіо, вона більша і по швидкості донесення інформації, тому що на телевізор треба поїхати, зняти сюжет, приїхати, змонтувати, поставити в ефір. Радіо можна швидше включити в ефір або передати, або начитати диктором якусь інформацію і донести. Ну, та сама тривога, сигнали. Тому я вважаю, що для радіо зараз такий період для розвитку, ну, є позитивний. І радіо розвивається. І це, ну, це гарно.
Я вам дякую за розмову.
І вам дякую. Я бажаю всім вашим глядачам, ну і слухачам радіо «Сяйво», відповідно, оскільки ви в Коломийському районі насправді найстарша і найавторитетніша компанія. Бажаю успіху вам і вашим глядачам, ну і всім нам перемоги і миру.
Дякую вам ще раз. Вам, шановні глядачі, дякую також за увагу. І всім нам, звичайно, як каже пан Ігор, тільки одна мрія в нас на усіх спільна українців – це наша якнайшвидша перемога над ворогом. Залишайтесь на телеканалі НТК, буде цікаво. До побачення.